Приїхав подивитися на соняшник після того, як вносили інсектицид на нього, боролися із е, гусеницею. Пройшло три дня, сьогодні третій день. Гусениці не наблюдаю. На полу видно отакі жучки. Та й гусениця воно валяється засохша. В принципі, попадало, сработав препарат, ну, на отлично, немає. Зараз покажу там, де оставив, я пропустив, спеціально подивитися. Зараз на краю поля подивимося. Край поля, не хватило в мене трошки тут препарата. Ну, ось як видно, дивіться. Раз, їсть. Два, їсть. Три їсть. Так що, в принципі, побризкали. Її стало гусениці набагато менше. Отакий получився результат. В принципі, гусениці немає там, де бризкали. Ну а там, де не бризкали, не змогли заїхати вже по висоті, там вже гусениця є, і те, що буде, те і буде. Ну а на даному участку гусеницю побороли. Сам процес внесення інсектицида можете подивитися на каналі, там я розказую плюси і мінуси такої обработки трактором, обычным опрыскивателем. Все це показую, все це розказую. Ну а кожен вже рішає сам, чи стоїть нести такі потери, затрати, чи оставлять, щоб гусениця доїдала.